Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Шановні українці, шановні колеги, шановні народні депутати, ми отримали велику перемогу в кінці минулого тижня. Вся країна зробила дуже важливий крок і рішучий крок на шляху боротьби з корупцією. Я хочу подякувати всім членам нашого Комітету запобігання протидії корупції, хочу подякувати всім активістам, які домоглися того, щоб цей термін не переносився, щоб всі декларації були здані до кінця тижня минулого. І зараз країна обговорює декларації політиків, чиновників. Це є надзвичайно важливо для того, щоб країна ставала інакшою. Наступним етапом має бути перевірка законності отримання всіх цих коштів, має бути перевірка того, з яких джерел, чи сплачені податки, чи це було задекларовано, перевірка кожного з нас, хто задекларував, і всіх тих чиновників, які здали електронну декларацію. Зараз, безумовно, саме на НАЗК, на НАБУ, на антикорупційній прокуратурі лежить величезна відповідальність за те, щоб це все було зроблено об'єктивно, швидко, прозоро. І нас дуже непокоїть те, що сьогодні немає порядку проведення перевірки, і НАЗК ще його офіційно не затвердило і не заюстувало, і цю перевірку треба здійснювати негайно. В той самий час політична партія «ВОЛЯ» пропонує зробити наступний крок в цій сфері, а саме зобов'язати тих членів національних комісій, зокрема комісії, яка підвищила кількаразово нам ціни на комунальні послуги ен ка ер е ка пе, щоб саме ці члени ен ка ер е ка пе також здавали електронні декларації. Політична партія «ВОЛЯ» також вимагає, щоб інші члени комісії, зокрема комісії, які сьогодні регулюють зв'язок і комунікації, також здавали електронні декларації. Ми також вимагаємо, щоб це стосувалося і Рахункової палати. Ми також вимагаємо, щоб це були всі ті члени комісій, конкурсних комісій, які обирають нам з вами прокурорів, суддів, які обирають нам з вами майбутніх поліцейських. Саме ці люди, а в тому числі громадськість, яка там присутня, має також здавати декларації, щоб ми розуміли, що їх майновий стан різко не змінився після того, коли обрали потрібних чи не дуже потрібних комусь тих прокурорів чи суддів. Тому політична партія «ВОЛЯ» зареєструвала законопроект п'ятдесят три вісімнадцять, в якому в тому числі пропонує, щоб декларації здавали і громадські активісти, які поряд з нами пліч-о-пліч борються з корупцією. Тому що більшість тих справедливих і справжніх наших громадських активістів готові так само спокійно перед суспільством пояснити, що, де і як. Тому ми просимо підтримки саме цих ініціатив. Ми просимо, щоб саме цей законопроект п'ятдесят три вісімнадцять був якнайближчим чином розглянутий на відповідних комітетах, які відповідають за його ухвалення, був підтриманий Верховною Радою, щоб ми могли крок за кроком далі рішуче рухатись в боротьбі з корупцією. Я вважаю, що це є надважливий крок для того, щоб Україна реально змінилася, щоб ми бачили всіх прозорими, підзвітними, і для того, щоб ми дійсно сказали, що ми маємо шанс отримати безвізовий режим. Дякую.
Дякую вам.